Спаси, Господи, люди и благослови достояние. Спаси, Господи, храм сей сохрани до скончания века. Спаси, Господи, Розганяються хмари, щоб сніг трошки нагадав нам, що все ще є зима. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі прихожани, дорогі паломники, всі ті, хто тримається православної віри, хто тримається нашої обрядів і нашого церковного календаря, хто знає, що сьогодні день перенесення мощів Творця літургії, яку ми майже на протязі року служимо, Іоанна Златоустого. Я дякую всім вам, тому що в чотириста тридцять восьмому році нашої ери восторжествувало православна віра і угодник Божий, якого відсторонили від престолу, який по своєму смиренню був відісланий у висилку і помер під час того, як його туди етапували, але перед своєю смертю великий учитель церкви Іоанн Златоустий відчув, що Господь його посітить, і біля міста Кукузи його посповідав і причастив православний священник. І останні слова, які були сказані: слава Богу за все. Я і сьогодні вам кажу, слава Богу за все, за те, що ми маємо можливість тут помолитися, за те, що тут бережеться віра православна. І на цьому невеличкому хутірці є цей прекрасний храм, який ми ще називаємо часом е, скит Пресвятої Богородиці, тому що багато років, це вже більше двадцяти років, тут приноситься безкровна жертва. Хочеться добрим словом згадати вашого настоятеля, який тепер, отець Тарасій, багато зроблено, багато прикладено труда, щоб зберегти цю святиню. Дійсно, зараз в багатьох містечках і селах, у таких хатинках, у квартирах, у пристосованих приміщеннях моляться люди, моляться, незважаючи ні на що, моляться, тому що вони є християни і хочуть зберегти свою віру. Я дякую духовенству, діяконам нашим, хористам на чолі з Єленою, яка гарно проспівала, всім добрим людям, які добиралися, всім, хто носить ім'я Іоанн, вітаємо з Днем Ангела і пам'ятаємо, що мощі були принесені, і імператор роззувся, пам'ятаючи те, що було зроблено неправильно його попередниками, він прийняв святі мощі як простий мирянин і просив слізно Святителя Іоанна Златоуста, щоб він повернувся на свою кафедру. Правда в цей день восторжествувала. Хай і наша правда восторжествує у цей нелегкий час. Стійко стоїмо у вірі православній і пам'ятаємо, кому церква не матір, тому Бог не отець. А по молитвах до святого Іоанна Златоустого, хай він укріпить нас і пошле нам премудрість, щоб коли ми відстоювали свою віру, ви у своїх бесідах із тими, хто на нас нападає, мали золоті уста, такі, які були у нього. Прощайте всіх, хто ненавидить нас, благословляйте всіх, хто творить нам напасті, і будьте добрими віруючими людьми, які стоять у заповідях Божих. Пам'ятайте, щоб бути добрим жителем неба, треба бути добрим громадянином своєї землі. Ми тут народилися, ми тут жили і навчалися, розділяли радості і печалі. І у цей страшний час, коли йде війна, ми молимо, щоб Господь дарував перемогу нашій державі, мир і спокій нашому народу, ну і щоб військо наше, яке боронить нашу державу, дійсно наші хлопці живими і непораненими поверталися додому. Дякую всім, помагай вам всім Господь і дай Боже у мирі за рік дочекати.
Спаси Господи.
Слава Богу за все!
Спаси Господи.
Даю слову, э, слово для вашого настоятеля, отец Тарасий. Спаси Господь.
Спаси Господи.
Мішенька,
Вже все добре сказане, і я тільки Богу дякую, що Господь привів мене на цю паству, привів вас всіх сюди сьогодні на це свято, щоб ви підтримали мене, священники, щоб підтримали і ви.
я благословив.
Хай Господь посилає всім вам много літа, здоров'я і віри непохитної.
Спасибо.
Вітаю іменинницю Ксенію, хто там подавав, підходьте, хай Господь її посилає много літа, заберете просфорку, іконку. І після того, як приклонитесь до Христа, заходьте всі на трапезу, ніхто не розходьтеся, не минайте нас. Бо
Спасибо.
Спаси Господи, батюшка.
Дякую, да.
після того, що служби ще й треба підкормити своє тіло.
Де Оксана, Ксенія?
Спасибо, Господі.